Ну що, товариство, біжу знімати програму «Цибуля» на завіз на краківському базари. Слава Ісусу Христу! А є хто ні разу не курив сигарет? Є хтось, що ні разу не пробував сигарет?
Нема таких. Немає таких.
Є?
Давай, давай, Андрюха.
Так, хто ні разу не пробував сигарет? Добре, хтось є, що за життя?
За сьогодні чи за життя? А, ну то.
Добре, хтось є, хто ні разу не пробував алкоголь?
Дальше давайте якісь ще питання.
Та та йолки-палки.
Вас два ні.
Хтось, хто не пробував траву?
Йоп.
Ого, ого.
Море рук, бля.
Окей, окей. Є така от, бачите, The North Face штукенція оригінальна. От, я хочу вручити тому, хто ні разу не пробував е, траву. От, але давайте якось виберемо, вас тут багато. Може, на чувачі розіграйте?
Давай, Андрюха, грай.
Тримай. Прошу, прошу.